Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу постійної комісії з гуманітарних питань, з питань законності, регламенту та депутатської етики. Кворум для проведення комісії є. Е, Я думаю, що депутати всі ознайомилися з переліком питань, які ми маємо розглянути. Е, І хто за те, щоб даний перелік питань затвердити для розгляду на нашій комісії? Хто за, проти, утримались, дякую. Перше е, питання про затвердження звіту про виконання селищного бюджету Романівської селищної ради за перше півріччя двадцять п'ятого року. Інформує Наталія Аркадіївна, будь ласка.
Шановні присутні, шановні депутати, встановлюєте мені якийсь регламент, чи я на свій розсуд?
У нас на комісії регламенту немає, ми готові слухати все, що ви нам будете розповідати.
Угу. Добре. На ваш розгляд виноситься питання про затвердження звіту про виконання бюджету Романівської селищної територіальної громади за, перш, за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. По загальному фонду по доходах сто п'ятнадцять мільйонів двісті сорок вісім тисяч, по видатках по загальному фонду сто чотири і два мільйони, по фінансуванню в сумі десять і дев'ять десятих мільйони гривень. По спеціальному фонду вісім і вісім мільйонів по доходах, по видатках тринадцять і шість мільйонів, по фінансуванню в сумі чотири і вісім десятих мільйони. Власні ж доходи за січень-червень двадцять п'ятого року, затверджені показники селищного бюджету виконано на сто два і два десятих відсотки. При плані затверджених доходів п'ятдесят п'ять і чотири мільйони, фактично надійшло п'ятдесят шість і шість, додатково отримано один і два мільйони. Якщо порівняти з відповідним періодом минулого року, надходження загального фонду збільшилися на вісім і шість десятих мільйони гривень за аналогічний період цього року проти минулого року. Показник росту надходжень становить сто сімнадцять і дев'ять десятих відсотка. Надходження збільшились в основному за рахунок податку на доходи фізичних осіб на суму три і дев'ять мільйони, єдиного податку три і один мільйон та земельних платежах по орендній платі з юридичних осіб триста шістдесят три тисячі гривень. Що стосується видаткової частини, що стосується видаткової частини, для того, щоб провести всі видатки по вказаному розміру, який я перелічила, то е, отримано е, додаткові трансферти з обласного та державного бюджету, а це базова дотація дев'ять і три мільйони, е, дотації з обласного бюджету сто тридцять два і шість, освітня субвенція сорок два і два мільйони, на підтримку особам з особливими освітніми потребами двісті тринадцять тисяч, Е, На реалізацію публічного інвестиційного проекту е, за напрямком «Нова українська школа» мільйон сто тисяч гривень, на здійснення доплат педагогічним працівникам три і чотири мільйони, на здійснення переданих видатків за рахунок коштів освітньої субвенції один і один мільйонів, субвенція «Активні парки» двадцять шість і чотири тисячі гривень, е, субвенція на фахівців із супроводу ві-, ветеранів двісті десять тисяч і на субвенція на здійснення природоохоронних заходів, е, будівництво, е, нових очисних споруд п'ять і дев'ять десятих мільйони гривень. Е, Всі кошти використовувались відповідно до встановлених бюджетних призначень та затверджених порядків. Протягом січня-червня двадцять п'ятого року видатки бюджету селищної громади склали сто сімнадцять і дев'ять мільйонів, з цієї суми видатки загального фонду сто чотири і три, спеціального тринадцять і шість. З них на оплату праці з нарахуваннями було спрямовано вісімдесят дев'ять мільйонів або сімдесят п'ять і п'ять відсотків від загальної суми видатків, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв п'ять і сім мільйонів, або це становить чотири відсотки від загальної суми видатків. Коротко все, ширше на сесію.
Є запитання?
Якщо достатньо.
Якщо немає запитань, ставлю на голосування. Хто за те, що дане питання винести в сесійну залу для обговорення? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до бюджету Романівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
Це питання складається з двох пунктів. Перший пункт: ми приймаємо в бюджет Романівської територіальної громади кошти, які надійшли нам з у вигляді трансфертів. І друге, будемо планувати, пропонувати розподілити кошти наші, е, отримані у вигляді перевиконання доходної частини бюджету. Тож, що стосується першого пункту, це надходження додаткових коштів до нашого бюджету. Надійшло сімдесят дев'ять тисяч сто сорок дві гривні на компенсацію використаних енергоносіїв в, в закладах бюджетної сфери, де перебувають внутрішньо переміщені особи. Це заборгованість ще за минулий рік, вже вона закривається повністю минулого року. В цьому році міняється процедура відшкодування такої вартості енергоносіїв. Буде йти трошки по-іншому, буде в вигляді йти у вигляді субвенцій, буде займатися нарахуванням цих субвенцій у вигляді компенсації кожному жителю внутрішньопереміщених осіб, так як субсидія, і буде цим займатися пенсійний фонд. Ми для цього все готуємо, щоб почати працювати, скажімо, в іншому напрямку. Тож приймаємо те, що надійшло заборгованість за минулий рік ще по старій системі. В цьому році будемо працювати вже по-іншому. На, в період опалювального сезону саме по внутрішньопереміщених, які пере, перебувають в закладах комунальних, комунальної сфери, чи в комунальних закладах. Наступні надходження – це двадцять три мільйони п'ятсот одинадцять тисяч дев'ятсот гривень. Дуже довго очікувана трансферт у вигляді освітньої субвенції для виплати заробітної плати педагогічним працівникам. В нас такі призначення були тільки до серпня місяця на стадії формування бюджету. Надійшли нам <clears throat> з вересня по грудень. Працюємо над цим, чи достатньо буде цієї субвенції, чи виникне недостатність коштів для виплати заробітної плати. Працюємо, обраховуємо, але кошти є, приймаємо, будемо бачити. І три мільйони чотириста п'ятдесят дві тисячі двісті сорок шість гривень – це на компенсацію придбання житла військовим, які отримали поранення, в результаті цього отримали інвалідність. три мільйони чотириста п'ятдесят дві тисячі двісті сорок шість. Це не вперше приходить в нашу громаду, є відповідний перелік і черга. Приймаємо кошти, на комісії вони розподіляються в, в, в порядку черговості, скажімо так. Наступне питання. По цьому питанню, наступне питання – це по розподілу наших власних коштів. Шукаємо якийсь консенсус, шукаємо якесь розуміння, ще допрацьовуємо, ще переконуємо всіх тут про правильність прийнятих рішень. Дуже важко розподілити один і два мільйони гривень у вигляді перевиконання доходної частини бюджету, коли звернень є на двадцять три і одну десяту мільйони гривень, а саме невирішені питання, які залишились з попередньої сесії в червні місяці, були звернені на дванадцять цілих п'ять десятих мільйонів і липні на десять і шість десятих мільйони гривень. Якось намагаємося один і два мільйони розподілити між цими пропозиціями або вибрати пріоритетні напрямки. Працюємо на бюджетній комісії, доповім остаточне рішення.
Тобто це внутрішньо переміщені особи будуть получати субсидію і будуть самі за себе оплачувати за...
Там трошки інший механізм, ну, у вигляді того. Самі не будуть заплачувати, але буде надходити на спецфонд тих закладів безпосередньо, де вони розміщені. Але нараховуватись будуть як субсидії. Не по факту, як було зараз, по факту використаних коштів, а буде нараховуватись у вигляді субсидій, е, начебто так, як наперед.
Є запитання?
Чомусь складний механізм, чомусь цим буде займатися пенсійний фонд. Ми до цього готуємося і скажу, дуже багато якихось підводних каменів, працюємо. Можливо, для того, щоб все-таки облікувати цих внутрішньо переміщених осіб, щоб були вони ці всі конкретизовані якось так. Не на загал, а конкретизовані кожній людині дуже-дуже там щепетільно, скажімо так.
Є запитання? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання винести в сесійну залу для обговорення? Хто за? Проти? Утрималися? І слідуюче питання про внесення змін до бюджетного регламенту проходження бюджетного процесу у Романівській селищній територіальній громаді.
Шановні депутати, у нас згідно рішення сесії від двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять першого року про затвердження бюджетного регламенту проходження бюджетного процесу Романівській селищній раді розроблений, затверджений був бюджетний такий регламент. Проте, згідно внесених змін до Бюджетного кодексу України, наказу Міністерства фінансів про затвердження методичних рекомендацій щодо підготовки та затвердження бюджетного регламенту проходження бюджетного процесу на місцевому рівні, з метою впорядкування процедур на кожній стадії бюджетного процесу селищного бюджету та регламентації відносин між різними учасниками бюджетного процесу, з'явився такий термін, як публічні інвестиції, та відновилося середньострокове бюджетування. В зв'язку з цим потрібно внести зміни до нашого бюджетного регламенту. Тобто додається середньострокове планування бюджету на наступні три роки і план публічних інвестицій, формування портфелю і пріоритетних публічних інвестицій відбір. В цьому процесі ми вже розпочали роботу. Законодавець прописав і так вимагає, дуже в обмежені терміни. Працюємо, нове, чимось розбираємося. Тому вноситься зміни до бюджетного регламенту. Добавляються публічні інвестиції та середньострокове планування бюджетування.
Є запитання? Хто за те, щоб дане питання винести в сесійну залу для обговорення? Хто за? Проти? Утрималися?
Про надання платних послуг комунальної установи Романівської селищної ради Романівський будинок культури. Оксана Леонідівна,
Мгм. Дякую. Відповідно до статті двадцять шостої Закону України про культуру, також спільних наказів Міністерства культури, Міністерства фінансів, Міністерства економічного розвитку і торгівлі є певне про затвердження порядку визначення вартості та надання платних послуг закладами культури, засновниками, заснованими на державній та комунальній формі власності. Ми пропонуємо ввести певні платні послуги для наших будинків культури, для будинку культури, Романівський будинок культури, міст такі пропозиції. Ми напрацювали положення і перелік та вартість, які до, до нашого, до нашого підготованого рішення додаємо у вигляді додатків.
зрівняно з попереднім роком змін не було, тобто залишилося на рівні.
Їх не було. Їх не було взагалі.
Ні, це взагалі було.
А тут взагалі не було.
Не було. Ним ніхто не займався.
Так, ну озвучте приблизно хоч деякі, деякі з них,
Їх взагалі не було, хоча таки, така можливість була ще з п'ятнадцятого року, до речі, ці зміни ну, були.
їхні пропозиції.
Ми новішого нічого не знайшли, підняли, наводимо лад, правда, можливо, довго, але наводимо. Є такі вхідна плата за танцювально-розважальні заходи п'ятдесят гривень, до прикладу, вхідна плата за танцювально-розважальні заходи з конкурсною програмою один квиток сто гривень. Є плата за розробку сценарію, за художнє освітлення по п'ятсот гривень, оренда кабінетів художніх керівників двісті гривень, та перелік таких двадцять п'ять різних.
Кіносеанс там є, так? Да?
Та все є.
Чи навіть приїжджають якісь там колективи до нас, да, чи
Приїжджають до нас колективи, так і так не, не підходить, що це має бути встановлено, там є порядок, і потім є напрацьований порядок використання таких коштів.
Тут навіть може бути, що декілька послуг буде входити при заключенні певних договорів.
Да. Да, да, да. Ну, щоб культура в першу чергу розуміла, що вона, ну, теж може заробляти певні кошти. І компенсувати ряд своїх того, що вони кажуть, нам потрібно купити те-то, те-то, у них з'являються кошти на спецрахунках. Вони вже це спробували, здаючи літературу списану, чи залучаючи якісь інші кошти. В даному випадку ось це досить, ну, можна привести в відповідність всі їхні спецрахунки.
Є запитання?
Хто за те, що дане питання винести в сесійну залу для обговорення? Хто за, проти, утримались, дякую. Слідуюче питання про затвердження контингенту учнів та погодження розміру батьківської плати за навчання в КУ Романівської селищної ради Романівська школа мистецтв на двадцять п'яте двадцять шосте навчальний рік.
Так, це ось уже вересень місяць. Ми, як завжди, затверджуємо плановий контингент учнів комунальної установи на ці роки і, зрозуміло, плату за, на різні спеціальності. Хочу коротко повідомити, що ми плату в цьому році не змінювали, такий як був, такий залишаємо. Фортепіано триста п'ятдесят, баян, акордеон двісті п'ятдесят, гітара триста п'ятдесят, естрадний спів триста п'ятдесят, духові ударні інструменти двісті п'ятдесят, клас художнього творчого мистецтва двісті п'ятдесят. Зрозуміло, що звільняємо від оплати пільгові категорії, багатодітні малозабезпечені, інвалідність, діти, сиріті дітей, позбавлені батьківського піклування, що знаходяться під опікою, які втратили годувальника, дітей батьків з інвалідністю один, першої, другої групи. І встановили додаткові пільги зі звільнення від плати за навчання в розмірі сто відсотків. І теж перелік категорій у вас є в додатку до проекту рішення.
Є запитання? Хто за те, що дане питання винести в сесійну залу для обговорення? Хто за? Проти? Про план роботи селищної ради на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Юрій Миколаївич, будь ласка.
Шановні колеги, проект рішення у вас на руках з планом роботи на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи є необхідність зачитувати вам перелік а, пунктів стосовно роботи селищної ради? Якщо немає, то прошу внести пропозицію внести на розгляд сесії для затвердження плану на друге півріччя. Стандартна процедура, яку ми робимо з вами два рази на рік.
Є запитання, додаткові пропозиції, щоб внести в план?
Так, да, якщо ви маєте пропозиції, також можемо, маємо можливість саме зараз їх внести. Або на сесії.
Якщо немає запитань, немає додаткової пропозиції, то ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання винести в сесійну залу для обговорення? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. На цьому питання, які ми мали розглянути на нашій комісії, розглянуті. Всім дякую за роботу і до зустрічі на сесії.